I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade
Друзі, зараз я проїжджаю по Майдану Свободи, серцю нашого Харкова. Це місце завжди вражає своєю величчю та атмосферою. Звідси я повертаю на вулицю Сумську, одну з найстаріших і найвідоміших вулиць міста. Її архітектура і дух завжди нагадують про історичну велич нашого Харкова. Спускаюсь вниз до площі Конституції, де в кожному камені закарбована наша пам'ять і боротьба. Харків живе навіть попри всі виклики, і ми продовжуємо йти вперед. Вулиця Сумська – це одна з найстаріших і найвідоміших вулиць Харкова, заснована ще в вісімнадцятому столітті. Вона стала головною артерією міста, що пов'язує історичний та сучасний райони. Протягом століття на Сумській з'явилися унікальні будівлі, які стали архітектурними пам'ятками від величних особняків до сучасних споруд. Особливу атмосферу створює бруківка. Старовинна бруківка, яка додає вулиці особливого шарму та підкреслює її історичне значення. Тут кожен камінець ніби зберігає спогади про минуле, нагадуючи нам про глибокі корені Харкова. Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про одну з візитівок Харкова – зеркальну струю. Цей архітектурний шедевр був побудований в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на честь перемоги у Другій світовій війні. Ідея створення такої унікальної конструкції належала харківським архітекторам, які прагнули відновити місто після руйнувань війни і надати йому новий символ відродження та мирного життя. Зеркальна струя стала не лише чудовим місцем відпочинку для мешканців Харкова, але й одним з найпопулярніших туристичних об'єктів міста. Її граціозний павільйон та фонтани створюють атмосферу спокою та гармонії, яку харків'яни люблять і сьогодні. Якщо ви ще не були біля цієї неймовірної споруди, раджу обов'язково завітати, щоб відчути її особливий шарм. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ними з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі.
Кожний перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, я не знімаю вулиці, будинки та об'єкти на ваші прохання. В цей важкий час, коли триває війна, я не знаю, хто ви і які у вас наміри. Це можуть бути ворожі запити, тому я маю бути обережним. Я розумію, що Харків щодня страждає від жорстоких авіабомб, нічних атак, шахедів, ракет С триста та Іскандер-М. До того ж, російські безпілотники постійно кружляють над Харковом, фіксують все, що їм потрібно. І це величезна проблема для нашого міста. Якби наші літаки мали змогу збивати ці Б П Л А, які фотографують наш Харків щодня, щоночі, то, можливо, наше місто зазнавало б набагато менше атак і руйнувань. А як ви вважаєте, друзі? Напишіть свої думки в коментарях. Ваша думка важлива для мене. шостого вересня близько другої години ночі я почув потужний вибух. У небі літали шахеди, наші хлопці успішно збивали ворожі дрони. Проте в районі було дуже гучно, а зранку десь між сьомою та восьмою годиною знову були запущені ракети по місту та області. І я почув ще кілька вибухів. Друзі, бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу, це дуже важливо для вашої безпеки. Залишайтеся в укриттях, поки загроза не мине. Друзі, нещодавно начальник Національної академії Національної гвардії України висловив свою думку щодо Харкова та харків'ян. Він відзначав, що саме харків'яни змогли зупинити навалу ворога на початку війни. Особливо цікаво, що він сказав, що справжні захисники, ті, кого називають злими бендеровцями, живуть не на заході України, а саме тут, у Харкові. Адже ми не прагнемо чужого, але і свого не віддамо. Як ви вважаєте, в точку сказав? Дякую вам за ваші чудові коментарі. Ось один із них. Какой же Харьков красивый и зеленый. Спасибо, Рома, за видео. Смотрела с улыбкой на эту красоту и на бегающих, радостных, смеющихся деток возле фонтана. Харьков продолжает жить, несмотря ни на что. Таких соседей и врагу не пожелаешь. Боже, яка краса!
Важко повірити, що десь в сусідньому районі гинуть люди. Дякую за ваш коментар. Дійсно, контраст між красою мирного життя і жахливими подіями навколо вражає. У кожному районі люди намагаються жити своїм звичайним життям, але ніхто не знає, що принесе наступні хвилини. Ми всі живемо в умовах невизначеності, під Божим захистом і з вірою в краще. Важливо цінувати кожен момент, поки маємо можливість, і залишатися сильними, незважаючи на все, що відбувається.
No, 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 no secrets. No secrets. No, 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 no secrets. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile.